Душу людини, і багато цих бісів, вони спонукають людей щось робити таке погане. І людина може і не хоче щось таке погане робити, але оці духи нечисті, які живуть всередині людини, вони спонукають її робити щось погане. Ці люди, вони в рабстві знаходяться у цих нечистих духів. Тобто, коли людина приходить до Ісуса Христа, то Ісус Христос стає нашим господарем. Він починає жити в нас, і Його царство, Його влада починає проявлятися в нашому житті. І коли Ісус Христос стає нашим господарем, то тільки Він має владу над нами. А якщо людина не знає Бога, то часто не лише вона сама живе в своєму тілі, а живуть ще якісь нечисті духи, які поневолюють її силу волі. Тому Ісус Христос на хресті, Він одержав перемогу над цими бісами. Диявол, він був переможений на хресті, він переможений. І тому він у цю перемогу зараз дає свою перемогу над бісами кожній людині, яка в нього повірить. Потрібно лише розуміти, побачити себе, що якщо я роблю одну ту саму річ і не можу кинути це робити, то потрібно розуміти, що над мною має владу якась сила гріха і якийсь нечистий дух. Але коли ми приходимо до Бога, до Ісуса Христа, то Ісус Христос настільки нас любить, що Він дає нам оцю перемогу, тому що Він на хресті отримав перемогу над бісами, і Він дає її нам. І кожна людина, яка приймає Ісуса Христа в своє серце, вона отримає цю перемогу над бісами. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Ісус Христос, Він пробачив вам всі ваші гріхи, і Він тепер ввійшов в ваше серце і буде тепер там жити. І ваш дух відновився наново, і тепер, якщо ви відчуваєте, що у вас якась залежність, то давайте помолимося разом до Бога, щоб Він дав нам свободу від цих нечистих духів.